Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я Lenzy, і ви попали на моє нове відео по Бравл Старс. І сьогодні мені лишається декілька кубків, декілька каток до п'ятдесяти тисяч кубків. І я буду грати в тімі з моїм другом Олешкою сім сім сім. В нього є свій канал на ютубі, посилання я лишу в описі. Це його, до речі, твінк, ось його основа, він дуже добре знімає, дуже добре грає. Ну і його твінк. Ще покажу. Ось. Ну, а зараз ми можемо вже піти в катку. Ура! Друзі, мені лишається тільки сорок кубків до п'ятдесяти тисяч кубків. Я так довго хотів ті п'ятдесят тисяч, і наконець вони в мене будуть. Ой, не той гаджет юзнув. Точніше, думав, що в мене інший гаджет по привичці. Ну, коротше, хто поняв, той поняв. Ще я зараз пушу всіх на двадцяті ранги. <clears throat> І зараз дуже багато кубків пушу. І вже дуже багато граю в Brawl Stars. Все. Перший гол наш. Зараз буде другий гол, я думаю, теж наш. Ам... Добре. Погнали. Бам. А. Бо що, я, що в мене за гаджет був? Я просто затупив гаджетом. Добре. Друзі, почекайте дві секунди, будь ласка. Так, друзі, я повернувся і заходимо в нову катку. І, друзі, як я вже казав раніше, ссылку на посилання каналу, ну, коротше, посилання на канал Олешка Олега я лишу в описі. І, будь ласка, кому не важко, підпишіться. Він гарні відео знімає цей, добре їх знімає, але в нього дуже мало підписників. Так що, кому не важко, підпишіться, будь ласка. Так, а тепер давайте. Зараз би. Оп, добре. Бі-бі-бі-бі. Так, ай, не встиг все-таки. У мене зараз, друзі, дуже багато е, в Brawl Stars всяких справ, я дуже багато зараз граю, так що е, цей. Ще, до речі, я вам прорекламую один клуб зараз. Е, і, в принципі, кому не важко, зайдіть, хто не має клубу. Якщо буде місце в клубі, то зайдіть. Хоча б на якийсь час. М, так. М. Зараз зробимо ось так. Оп. Оп, оп, ай. Оп. Ні-ні-ні-ні-ні. Забили гол. Перший.
Добре, погнали зараз. Тоді в них їм теж заб'ємо гол зараз. Попробуємо щось зробити. Що ти пушиш, чел? Куди лізеш? Тут типу дуже багато пушить щось. Ні-ні-ні-ні, м'яч! Ні, м'яч, боже. Хоч би не забили. Фух. Я просто затопив м'яч замість того, щоб викинути, давав пас Бібі безкінечно. А вона мені. І все. І через це чуть не програв. Зараз, зараз, зараз і фух. До речі, друзі, як вам обнова взагалі в Бравлі? Моє останнє відео було по моку, наскільки я пам'ятаю. І воно щось взагалі не залетіло. Та зараз взагалі ні одне моє відео не залітають. А якщо залітають, максимум на п'ятнадцять переглядів. І все. Так що, надіюся, актив повернеться і назад все буде. Добре. Ось цей клуб Апокаліпс. Вступіть, будь ласка, в нього. <clears throat> Так. Зараз будемо далі пушити. Як бачите, мені лишається декілька бійців до всіх двадцятих. І все. Добре. Так, друзі. Проти нас попалися Лега, Міфік і Алмаз. Не так все критично. Та чому я по привичці юзаю цей гаджет? Треба буде його поміняти зараз. Добре. Це кінець. Принаймні поки що. Але все рівно. Зараз ми зіграємо. Я тепаюсь назад, як завжди. Хоча просто хочу юзнути гаджет на стан тіпа. Це просто геніально. Гаджет треба міняти. Тому що я не можу з тим грати. Ще один рак приповз до мене.
М. М, Олешка щось зафакашив. Та фіг вам, а не гол, ви умніки. Піпець в мене круті тімейти, просто беруть і розламують нам стінку. Ну, Менді, чи то хто, то точно наш тімейт, тому що хіба ще, а хто міг ще? Грей? А, а та Грей міг. А Менді якраз таки не може. М, Кінець. Так все добре йшло. Зараз, друзі, повернусь, поверну е, кубки і повернусь до вас. І так, друзі, я апнув на кінець е, двадцятий ранг на... Поверну, ну, апнув двадцятий ранг на тому, на Фінксі. М, Далі я візьму Хенка. І йду, мені лишається дві катки до на кінець п'ятдесяти тисяч кубків. Капець. Я так довго йшов до цього. Ще мастера хочу апати в ранкеді. Ну, коротше, останнім часом я щось за дуже багато е, всього в мене сталося в Brawl Stars. Я нік ще й хочу міняти собі. В Бравлі, ясно. Я ще я гаджет забув юзнути на щит. Ну, чорт візьме. Стою. Бібі. Не з Бі... Чи з Бібі, чи з Бі, не пам'ятаю. Ну, коротше, з тими от супротивниками. Ні, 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 тільки попробуйте забити. Фух. Так, друзі, в нас тут проблема. В них один гол, в нас ноль голів. Якби. І одна хвилина до кінця катки. Бель кидає їм м'яч, ну що за... Не знаю. Все. Будь ласка. Олег. Ні, будь ласка. Фух, забрали. Головне, щоб зараз м'яч все ж таки ми забили.
Бі просто бере мені м'яч, підкидає. Є. Ну куди ти пас даєш? Ну Б- Бель просто бере замість того, щоб дати мені пас і я забив м'яч. Вона дає пас <laughs> тому Мортісу. Ну що за teammate просто? Я не можу. Не тімейти, а інваліди. Самі. Сюда. Last катка. Ура, ще й пінчик дали халявний. І до нас якийсь тип зайшов. Міняємо пін. Ла... Last. Мені last катка. М, До п'ятдесяти к. Все, погнали. Так, хто такий батн? М, Добре, заходимо. Швидше давайте. Коротше, як запустимо і закличу. Коротше, друзі, той братмен ливнув в кінець кінців, чи його кікнули, і ми пішли самі з Олешкою. А то нам надоїло вже на нього чекати. Проти нас Месі, Даніелі, Путін. Месі, Даніелі, Путін, той самий Lenzy, Олешка і Ніндзя. Капець якийсь. Ні-ні-ні, ні, будь ласка. Підірвали все-таки мене. Стоп. А, фух, ме. Там Макс прийшла вже на допомогу. Ріко. Іди сюди. Все. Ріко ми забрали. Далі. Макс повертається просто назад. Ем... Добре, я надіюсь, ми заб'ємо, ну, ми виграємо цю катку, тому що ще раз перегравати її, ну, зовсім вже не хочеться.
Та що за з тими головами з Тіка? І з тими Пенні, ну, боже, просто голова Тіка літає повсюди. Ну то що це таке? Фіксить нерф Тіка. Спочатку був нерф Поко, тепер нерф Тіка. Бо Тіка, бо Тік за дуже імбовий тепер став. От і що мені зробити? На мене і то, і то нападає, і то, і все. Як мені це виграти? М так, давай. Ріко. Сюди. Пас, я думаю, я нікому давати не буду. Сам заб'ю. Добре. Так. Погнали. Ай. Окей. Тоді давайте зараз візьмемо ось так. Ау, щит. Сюда! п'ятдесят ка! Ура! п'ятдесят ка мої сюди! Скільки ще часу до цього йшов? Ура! Боже, п'ятдесят тисяч сюди! Ну, а легендарний пристар я заберу аж потім. Коли впізнаєте потім. Ну, а з вами був, як завжди, Lenzy. Всім до зустрічі! Всім гарно апати кубки в Бравл Старсі, багато апати кубків. І бути професіоналом в Бравл Старсі. Всім пока-пока.